Оп, сюди. Ого, це якийсь такий резвий. Це як загибає. Диви. О, красавчик. Ха-ха. Оце воно. Це воно. Це воно. Друзі. Це кайф. Кайф від цих карасиків. От так, дивіться. Відірвав чуть-чуть від дна. І все. І чекаю слідуючого карасика. Так. Оп. Покльовочка. От сюди і, друже, йди сюди. О, хорошенький. Всі як з одного виводка. Тут хороший карась. От такий красунчик. О, от так. Доставимо мотилька. Друзі, всіх на нашому каналі. Як бачите, я дуже спішу, тому що день дуже короткий. У мене закінчився робочий день, і я йду на ставок, на наш ставок, щоб половити там вечірнього карася. Бачимо, на ставку рибаків повно. І це радує, тому що карасик у нас клює. Дивіться, скільки людей там є. Отак. Оп. Кілька рибаків сидить. Лід, звісно, добре стрьомненький. Але дивіться, стільки, стільки рибаків є на ставку. Вон, ходять, стоять, ловлять, бігають. Класно. Класно, що є рибаки, значить, риба клює. Чудово. Так ось. Ось, як бачимо, хтось уже, мабуть, проломався. Тому що лід у нас зараз дуже стрьомний. Берега вже немає. Дивіться, оп. От вам і лід. Тому треба шукати місце, де можна зайти ще на ставок. І щоб не проломатися. Пробую йти на ставок. Рибаки ж якось вийшли. Так, обійшов ставок по периметру, знайшов місце, де лід, як би там не було, ще міцний. І то, бачимо, проломи вже є.
Рухаюсь. Саме головне було вийти на лід. На лід я вийшов, а далі все по порядку. Пробурюю 5 лунок, ставлю 5 вудочок і чекаю першу покльовку. Тому не гаємо часу, все робимо дуже швидко. Розкладаю швидесенько. Бачите, довгенькі ножки. Це для того, щоб і не втягнуло вудку в воду, і щоб вище було видно. Вудка вище знаходиться над льодом і краще видно покльовку, тому що ловимо ми тут специфічним способом. Закидаєш кілька вудок, 5, 6, 4, скільки хто має, стільки закидає. Або настільки ти встигаєш ловити. І тоді просто тільки спостерігаєш, на яку вудку клюнуло, на ту біжиш і тягнеш. 3-4 мотильки отак насаджую, бачите, да? Всі за голову. Вже вудку втягую. Є. Є перший карась. О, хорошенький. Ага, красавчик. Я думав, він втягне вудку. Класно клюнув. Поки я собі добіг, він уже вудочку чуть не втягнув. Вот так, друзі. Є карась. Вечірній карась. Це вечірній карась. Супер. Це класно. Це класно, що рибка ловиться. Є покльовочка і є отакий карасик. Такий подйомчик. Дзип-дзип. Оп. Оп-оп. О. Ось він. Зимовий карасик. Бодає хорошо. Вот так. Лапацончик.
Покльовочка, дивіться, як він же ж задер. І покинув. Та це капець якийсь. Оце то дрочиться. Ди-ди-ди-ди-ди-ди. Нема. Це парадокс. Я його тут забарився підсікати. Що тут клює, не знаю. Куди ж ти тянеш? І опять нема. <laughs> Класно. От так. Оп, нарешті. Нарешті я його підсік. Піднімаю, а підсікти не можу. Такий чорненький. Нема.
Я 3 роки підряд хотів на рибалку на зимню піти.
І це як задер, загибає. Диви. О, красавчик. Ха-ха. Оце воно. Це воно. Це воно. Друзі. Це кайф. Кайф від цих карасиків. От так, дивіться. Відірвав чуть-чуть від дна. І все. І чекаю слідуючого карасика.
Знаю,
Оп.
на вечерю вже є. На повечеряти.
Покльовочка. От сюди, і друже, йди сюди. О, хорошенький. Всі як з одного виводка. Тут хороший карась. От такий красунчик. О, от так. Доставимо мотилька. Йди сюди. Мотильочка ми доставимо. Так, гарненькі карасики тут. Так, дивіться, які карасі. Ну, в принципі, не сильно такий ахті, ну і не маленький. Всі як з одної, від одної мамки. Оп, сюди. Ого, це якийсь такий резвий. Оп. Менший чуть-чуть. Так, соблазнився. Не встиг я зняти покльовку, звісно, но риба є. <laughs>
Ну, это уже это сам. Ну, гарний карась, гарний.
А хорошенький.
Да, такий грам 250. Да.
Ну скажіть, ви довольні?
Я щасливий, я не то, що довольний. Серйозно.
Да. Це підписники мого каналу, приїхали на рибалку перші, ну не перший, вже другий раз на цьому ставку, але на зимню перший.
Ну да. Ну да, зимой перший раз.
Да. Он на жовту клює, он на ту.
Да,
Ні-ні, он ліво, ліво, вліво, вліво. От бачите, як це все відбувається.
Люди приїхали отримувати задоволення.
Не то, що задоволення, а мій напарник то взагалі щастя в нього.
Да.
Да.
Так, і ось ще є в нас одна людина, яка також вперше на ставку. Ну, я ще до нього підійду.
Це саме. Коли їм де хапати.
Да, коли буде хапати.
Бач, як довго держить?
От, бачите, і ви дочекалися. Ну, хороший карась, дивіться, це такий грам 200.
О, отакі. Він на мою вудку зловив ще більшого десь. Більшого в рази. Отакий карась.
Так нормальні карасики.
Це ясень пінь.
І що йому треба? Нормальний якраз жарти карась. І, до речі, у нас він дуже солодкий.
І навіть ще менший, він ще лучший. Їсти. <laughs>
Да. Ще подивлюся, які у вас мормишки.
І ще. У мене прості глазі.
А, у вас такі, у вас, от вас, ні, у вас не прості, у вас точно такі самі, як у мене. І точно копія. Бюджетні.
Да.
Хороший гачок, маленька мормишка.
Це бюджетні. Я раніше предпочитав ці дробінки.
Ага.
Ці.
Ці класні глазок, це глазок називається.
Да,
Як бачимо, друзі, клює не лише в мене, а багато ще рибаків ловлять на цьому ставку рибу. І навіть ті, що навіть вперше приїхали, також ловлять рибу. Микола його звати.
Браконьєр він.
<laughs> На ту саму вудку. От бачили. Додали свіженького мотилька ще.
Карась. Така риба, як карась.
Да.
Кому вона здалась? Що з нею робити?
Як жарити.
Карась.
Це з ікрою вже.
На цьому буду зупинятися. Зловив я десяток гарних карасиків і буду рулювати додому. Дякую, друзі, всім за перегляд. Бажаю всім гарних рибалок. Будьте дуже обережні, тому що лід зараз дуже тонкий і можна провалитися, а потім ще й захворіти. Так, тому всім міцного здоров'я. Почуємось в слідуючому відео. Пока-пока.